Привіт, мене звати Лія, я акторка, я проживаю в Києві. Мені, ну, скажімо так, мій ігровий вік — це від 20 до 34. От, я би так сказала. Я маю профільну вищу освіту, також я продовжую своє навчання у Лени Лазович на курсі. Я володію українською, англійською, un peu français. Також я зараз почала вивчати італійську. В мене досить низький рівень, бо почала її вивчати 3 місяці тому. Ну, А1, щось я розумію, але я в процесі. Ну, я дуже люблю вивчати мови. Я люблю свою професію. Люблю писати проби, люблю працювати над роллю. Це мене дуже надихає. Шкода, зараз проб мало, але я чекаю на ваші пропозиції. З радістю запишу всі проби, які тільки можна. Нещодавно в мене була роль Леніна в серіалі українському, чому я дуже рада, це був безцінний досвід. І я зрозуміла, що я готова до головних ролей також. Тож я буду рада співпраці, дуже дякую за вашу увагу. Забула сказати, я дуже гарно співаю, люблю співати, дуже гарно володію тілом. От, значить, все. Я можу бути зловісною, якщо треба. Майте це на увазі. Це я просто так така мила, але я можу, я можу, я можу. Дякую вам за увагу і гарного дня!